Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. На Вімблдоні прийшов час фіналів. Сьогодні жіночий, а завтра чоловічий. Полька Іга Швьонтек, яку багато хто називає королевою ґрунту, королевою Парижу, насамперед через її 4 виграні Ролан Гарроси, сьогодні може стати королевою Вімблдону. Принцесою вона вже була, адже 7 років тому, коли їй ще було 17, полька виграла юніорський Вімблдон. Сьогодні може виграти вже у дорослих змаганнях. І, власне, дістатися до досягнення, яке вдається зробити небагатьом, а саме виграти один і той самий гренслем як в юніорських, так і в дорослих змаганнях. Про це, а також про те, хто став супротивницею польки по фіналу, говоримо сьогодні в огляді півфінальної стадії жіночої сітки. Нагадаю, що у півфіналах зійшлися швейцарка Белінда Бенчич проти польки Іги Швьонтек, а також безпрапорна Аріна Сабаленка проти американки Аманди Анісімової. В цих півфіналах була одна битва і було одне побиття. Розпочинаємо з побиття, яке полька Швьонтек влаштувала швейцарці Бенчич. В огляді чвертьфінальної стадії ми відзначали, що ці тенісистки не матимуть додаткового дня відпочинку перед своїм півфіналом. Ця обставина, а також та обставина, що швейцарка грала із зламаним нігтем на нозі, що змусило її навіть зробити дірку у своєму взутті, призвело до того, що Бенчич була менш рухливішою. А от полька літала по всьому корту, агресивна, активна і іноді навіть загравала сама з собою. Для Швьонтек складніше було вийти на сам матч, ніж його виграти, тому що довгий похід різними коридорами, то світлими, то темними, то спускання сходами, то очікування оголошення по стадіону, ну і власне сам вихід на корт та розминка були дуже таки тривалими. А от поєдинок полька виграє з рахунком 6-2, 6-0. Стартує мега переконливо 3-0 з брейком, лише за цього рахунку швейцарка виграла свій перший гейм матчі, але зламати хід гри у першому сеті не змогла. В підсумку поступаючись за 2-5 подавала і програла свою подачу під 0. На сетпойнті потужний удар від польки, а м'яч після удару швейцарки полетів не в сітку, не в аут, а в стійку, до якої кріпиться сітка. 6-2 перша партія за Ігою Швьонтек. На старті другої полька погралася сама з собою, розпочинала на своїй подачі, розпочала з класного удару на виліт, але потім дала кілька подвійних помилок і фактично подарувала брейкпойнти супротивниці. Це були перші та єдині брейкпойнти в цьому матчі для Бенчич, але полька, їх подарувавши, сама ж і відібрала. Як наслідок, ще одним класним ударом на виліт в підсумку цей гейм виграла та повела 1-0. Ну а загалом в другому сеті виписала супротивниці бублика 6-0. Швейцарка, звичайно ж, пручалася, особливо коли вона за 0-5 подавала. Навіть кілька разів рахунок був рівно 40-40, навіть Бенчич відіграла перший матчпойнт супротивниці. Але полька, заробивши ще один класним прийом на виліт, його таки реалізувала. 6-2, 6-0, дуже впевнений вихід у фінал для Швьонтек. Перший фінал на Вімблдоні, але в дорослих змаганнях. От юніорський вона таки реалізувала. Подивимось, чи реалізує дорослий.
Супротивниця польки по фіналу визначалася в протистоянні безпрапорної Аріни Сабаленка та американки Аманди Анісімової, яка, до речі, не боїться грати проти Сабаленка. Всі говорять, що не бояться, але говорити це одне, робити зовсім інше. Анісімова так само потужна тенісистка, так само, коли потрібно, вміє і поволати, ну і що саме головне, саме Аманда лідирувала за очними зустрічами 5-3. Це була битва не лише на корті, а й в голові, тому що складалося враження, що американка хоче трішки вивести з себе супротивницю. Зокрема, в одному з розіграшів вона пробивала на виліт, але ще до завершення самого розіграшу почала святкувати і почала кричати. Сабаленці це не сподобалося. До речі, американка за це навіть отримала певне попередження від арбітра. Ще в одному розіграші м'яч після удару американки влучає в трос та змінює траєкторію. Як правило, в таких ситуаціях вибачаються, але американка не вибачилася. І на переході Сабаленка навіть запитувала супротивницю, чому ж ти не вибачилася за ось ту зміну траєкторії м'яча. В першому сеті тенісистки до рахунку 4-4 тримали свою подачу. Причому саме американці, наприклад, вдалося першою виграти гейм під 0, і саме у неї були перші брейкпойнти, але не реалізовані. За 4-4 Анісімова виграє свій гейм, а потім робить емоційний брейк, оскільки Сабаленка, подаючи за 4-5 на сетпойнті супротивниці, допускає подвійну помилку. Тобто можна сказати, що американці вдалося залізти в голову до супротивниці. Друга партія також розпочалася з захисту своїх подач. За 2-3 подавала Сабаленка. Саме в цьому геймі трапляється дострокове святкування від Анісімової. Це розлютило Сабаленку. Як наслідок вона і цей гейм виграла, і в наступному відразу ж зробила брейк. Та за 5-4 вийшла закривати сет. І закрила його знову ж таки в емоційному стилі, оскільки подала в корпус супротивниці. Американка на це зреагувала, але відбити м'яч не змогла. Тож другий сет уже за Сабаленка 6-4. Безпрапорна на цьому не зупинилася і в першому ж геймі третього сету робить брейк, причому брейк під нуль. І от якби проти неї грала тенісистка, яка боялася проти неї грати, мабуть, це була б крапка. Але ж ми знаємо, що Анісімова не боїться грати проти Аріни Сабаленка. Як наслідок, американка виграє 4 гейми поспіль з 0-1 на 4-1. І за 5-3 виходить закривати цей матч. Але не вперше вже на цьому турнірі Анісімова не може закрити матч на своїй подачі. Це певний мінус в її грі. І Сабаленка, як наслідок, робить брейк. Але наступний гейм на своїй подачі безпрапорна просто провалює, стартує 0-40, потрійний матчпойнт у супротивниці. Два з них Сабаленка відіграла, а от на третьому Анісімова ударом на виліт приголомшує супротивницю. 6-4, 4-6, 6-4, 2 години 38 хвилин тривала ця емоційно-психологічна битва. І виграла її американка, як наслідок вперше в своїй кар'єрі вийшла до фіналу турніру серії Grand Slam, в якому зіграє проти польки Іги Швьонтек.
Хто ж виграє фінал? От в чим питання. Якщо для американки це перший фінал на гренслемах, для польки уже шостий. Причому, що найбільш приємніше і для самої польки, і для її прихильників, у Іги Швьонтек 100% конвертація фіналів у титули. 4 фінали на Ролан Гарросах і 4 титули, і один фінал на US Open, і також перемога. Але не будемо забувати, що більше року Швьонтек іде без виграних титулів, тому, можливо, емоційний стан не найкращий. Анісімова в цьому сезоні виграла хоч і один турнір, але престижний, виграла тисячник в Катарі в Досі. Ну і що найбільше інтригує, це, звичайно ж, те, що це буде перша очна зустріч тенісисток, і вона не де-інде, а у фіналі Грендслему. Сьогодні о 18:00 за Києвом Анісімова проти Швьонтек у фіналі Вімблдону. Ну а завтра свій фінал проведуть чоловіки, і завтра ми про них поговоримо, тож не пропустіть. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!